Диканька. Сьогодні тридцяте вересня, а це означає, що саме сьогодні ми дізнаємося ім'я переможця акції, яка тривала в нашому магазині з першого по двадцять дев'яте вересня. Умови акції – здійснити покупку від п'яти тисяч у вказаний період та підписатись на нашу сторінку в TikTok. Переможець отримає ось цю помічницю на кухню – мікрохвильову піч Лібертон. Переможця ми оберемо сьогодні рандомним путем. Перевіримо, чи підписаний він на нашу сторінку, і одразу зателефонуємо в прямому ефірі. Переможець має обов'язково підняти трубку. Якщо до кінця виклику трубку не підняли, обираємо наступного переможця. І так, не будемо довго розмовляти, почнемо нашого переможця обирати. А в нас їх саме чотирнадцять. Переходимо в рандомайзер, пишемо чотирнадцять. Ура! Це номер чотири. Номер чотири у нас Вікторія Іванівна. Так, Вікторія Іванівна. Перевіряємо. дев'яносто п'ять нуль чотири. Так, підписочка єсть. Так, зараз будемо телефонувати. Так, телефончик Вікторія Іванівна. нуль п'ятдесят. Чекаємо. Щось неправильно набрала, секундочку. п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят три. Угу. п'ятдесят два. Так, на цей раз вірно. Вікторія Іванівна, доброго дня! Це TEHNOMIX.
Добрий день.
Ви у нас здійснили покупочку на суму від п'яти тисяч гривень і стали учасником розіграшу мікрохвильовки. Ми вітаємо вас! Ви перемогли! Чекаємо вас в магазині за подарунком до п'ятнадцятого жовтня за адресою вулиця Дружби, п'ять А.
Дякую. Дякую.
До зустрічі!
Я дуже рада.
Гарного вам дня!